Тримаєш кози, значить, маєш і білковий корм для курей у вигляді сиру. І сир, і кисле молоко, і навіть сироватка. Все це білкові корми для наших курочок. І з'їдають вони це все моментально і з апетитом. А ще, звичайно, і рибні відходи, якщо вони є. І голови з риби, і навіть голови вимочені із тюльки. Це також білковий корм для наших курочок. Пшениця насипана, і на неї не дуже хто звертає увагу, бо вже її наїлись, перенаїлись. А ось такі додаткові корми йдуть на ура, використовуються і полюбляються.